Біль сучасної нормальності усе ніби є, але відчувається, ніби життя проходить повз. Відчуття, що я застряг – один із найсильніших внутрішніх викликів після 30 років. Рекомендую підписатися на канал. Тут чесно про життя, про трансформацію думок і про трансформацію свого життя. Чи відгукується вам таке? Я маю все, але кожного разу хочеться плакати. Закрийте очі і запитайте себе, чи є життя, я живу. Просто помовчіть. І просто послухайте, що всередині. Це не медитація, це повернення до себе. Ми звикли слухати світ навколо себе, всі все знають, а до себе не прислухаємось. Більшість бажань наших нав'язані. Ви маєте право щось не знати, але ви не маєте права себе зраджувати. Більшість з нас чули такі слова чи схожі слова, але сенс в них однаковий. Роби, як усі, не висовуйся, будь зручним, подякуй за те, що маєш. Щастя не в тому, щоб шукати, а щоб терпіти. Ви ж, мабуть, чули це і не один раз. І з часом ви перестали запитувати себе, а чого я хочу? Бо відповідь все одно не мала значення. Себе треба було втихомирити, втиснути, прилаштувати в систему, в колектив, у стосунки, в якусь роль. І вони казали, добре вчишся, будеш щасливий, буде гарна робота. Потім отримаєш роботу і заживеш. Одружишся, заспокоїшся. Діти, квартира, відпустка 10 днів на рік. І ось, ти все це маєш. Але щось глибоко всередині кричить, я не живу своїм життям, це не моє, я хочу чогось іншого. І ти думаєш, це, мабуть, криза, може депресія, а може я просто втомився. Але якщо бути чесним, це не просто втома, це наслідок того, що ми роками були для всіх зручними, а не для себе. І таким чином ви давно собі не довіряєте. І це відчуття викликає тривожність. От згадайте, коли ви востаннє приймали рішення, Яке нікому не подобалося, але було справжнє вашим? Коли останній раз щось хотіли і не прислухалися до думки інших? М'яз відчувати, що я хочу, його треба тренувати. Ви сумніваєтесь в собі не тому, що ви слабкі, а тому, що просто навчені так. І треба перенавчитися. А тепер увага, найболючіше. З роками ви стали самі собі головним критиком. Тим самим ви самі собі забороняєте те, що колись не дозволили інші. І це найглибша втрата зв'язку з собою. І тепер це ваша відповідальність. Бо ніхто вже не прийде і не скаже, а тепер дозволь собі себе. Ніхто. Ніхто, крім вас. Я не прошу вас радикально все змінювати. Я просто прошу вас зупинитися і подивитися чесно, де ви вже не витримуєте, де я мовчу, хоча всередині кричу, де я не живу, а існую. Я спілкуюся з багатьма людьми, майже у кожного один і той самий запит. Я не знаю, чого я хочу, але я точно знаю, що більше не можу, не хочу так жити. Це і є ваша точка старту. Не плутайте її з провалом, це тільки початок. А чому зміни не відбуваються? Бо більше за все люди бояться цих змін. І більшість думає, що треба терпіти і колись стане легше. І терплячи, ми стаємо заручниками стабільності. Чому ми терпимо звичайне життя, навіть якщо воно порожнє? Мозок обирає знайомий біль замість незнайомої свободи. Страх втрати те, що маю, головний стопор. І головне питання, яке у вас може зараз виникнути, що робити, якщо я не знаю, з чого почати? Задайте собі три питання. Де я зраджую себе щодня? Яке моє хоче я давно придушую? Ну, наприклад, піти на масаж. От піти, але то дорого, то невчасно, то а з ким залишити дитину, якісь відмовки знаходити. Але ви давно про це думали, що треба сходити. І третє, що в мені хоче жити, але я не даю йому шансу. Це такий щоденник, варто вести щодня по 3 речення. Сьогодні я хотів би. І якщо ви не почнете писати, ви стоїте на місці. Якщо ви залишите ці питання в думках, тільки в голові, то у вас не відбувається ніякого руху. Зміни відбуваються тільки завдяки діям. Маленькі дії, зміни на рівні ідентичності. Не треба одразу міняти роботу чи розлучатися.
Почніть з розмови з собою. Якщо ви дивитесь, ви вже не байдужі до себе, і, можливо, ви на порозі найбільш чесного життя, яке тільки можливо. Я запрошую вас на безкоштовну діагностику вашої ситуації. Без тиску, без продажів, без оцінки. Тільки ви, ваша історія і чесна розмова. Посилання під цим відео чи пишіть в коментарях «Я готовий». І зараз це просто точка, де ваше старе вже не працює, а нове ще не народилося. Це криза, але ще більше це можливість. Якщо вам страшно, це означає, що з вами все нормально. Якщо вам щось відгукнулося в цьому відео, напишіть, що саме в коментарях. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь і до зустрічі в іншому корисному відео. Бувайте!